Друзі, всім привіт! Гляньте, який кущик троянди ось цвіте. І багато ось, бачите, як оцвілося. Вирішила пообривати ось, бо вона якась така густа-густа. Ось такими аж букетами цвіте. Вона сама звичайна троянда, ну я маю на увазі, що не плетюча. І дивіться, як чомусь рудіє. Тут багато пуп'янків. І ось ці пуп'янки пропадають, тому що то бронзівки нападають, то ще щось. Не знаю, вирішила пообривати. Ну, щось мене трішки дратує такий вигляд цієї троянди. Трошки її красивішою хочу зробити, якщо в мене це вдасться. Ось сікатора не брала, тому що воно обламується і так. Ну, я знаю, наскільки рози, які поцвіталися, їх треба отак пообривати. Ну, тут майже, майже все таке, гляньте. Чомусь такі руді стали. Аж шкода її. Її не знаю, чому вона така. Може, шкідники які, да, тут <gasps> волохата оленка тільки що випала. Що їй це робить? Упала десь вниз. Не бачу. Тут ніби ворушилася. Десь із травою в землі. Реально випала волохата оленка. Це вона їх і смакує. Я ж дивлюся, що вони якісь такі невеселі стоять ці троянди. Ось дивіться. Ох, нічого їй жувати, треба напасти на троянду. Чого ж трішки, які більш-менш квіти залишу. Ще ми от тлі бризкали, ну от оленки не бризкали. Чи не знаю, чи бризкать, чи проти неї щось є, чи нема. Реально випала. Якщо в кадр попала, то побачите. Якщо не попала, то, мабуть, я її вже не знайду тут під кущем. Шкода, звичайно, троянду. Дуже гарна квіточка ця. Прям букетами квітне, але вона такого кольору, що, видно, дуже приваблює.
Таких комах. Ну, ось гляньте, що робиться. Пооб'їдала всі квіти. І ось пуп'янок був. Була б троянда. Ні, потрібно було їй влізти. Таке бронзівки й оленки тут пасуться. Не знаю, що з ними робити. Ось трішки пообривала, ось так хоч хай буде кущик цей. Ну, реально, він такий величенький, відійду, ось покажу вам, який гарний. Ну, червоні ніби троянди не так, а ось білі. І таку ось пожувала. Ой. Боремося, боремося зі шкідниками, а вони все більше і більше розмножуються. Також білокрилку бризкали на городі. Кожні 3 дня бризкаємо. Боремося, скільки вже препаратів наслухалися. То один, то інший. Ну, не знаю, хто каже, пропадає, хто народними методами бореться, ну ми народними не боремося. Коли хімія білокрилку не бере, то народні методи поготів не візьмуть, я вважаю. Тому що вже люди, які бризкали народними методами, <laughs> казали мені, що не пропало взагалі нічого. Як літало, так і літає. Ось я так обриваю. Та, що відцвілась квіточка. І все. Я не заморочуюсь, секатор не беру, просто так позриваю. Квітка новий цвіт викине і буде радувати довше. Якщо не обрізати, оці не обривати, ті, що квіти, що відцвілись, то вона квітнуть дуже гарно, інтенсивно не буде. Троянда. Я всіх назв не знаю, ну мені подобаються ці квіти, що в нас зараз цвітуть. Ось оце, які осипаються, ті ось пообриваю. Ось і ця квіточка обсипалася тут. Це прям невеличкі такі, ну, аж букетом таким приємний колір. Так цвіте гарно, дивіться. То, що раніше рожевіша квіточка, а то, що пізніше оранжевіша така. Непогані квіти. Мені подобаються. Я так час від часу пробігаюся по трояндах. У нас тут все встелено пелюстками.
А хто, може, загрібає, викидає, ну вони, не знаю, я не згрібаю. По-перше, я вважаю, що це марна праця, тому що воно і так пожовтіє і пропаде. Тут перегніє і буде добриво. Ось також біла, це вже іншого сорту. Також, мабуть, Оленка смакувала її. Ось які прямо аж такі пожухли квіти. Шкода. Порадували б ще душу. Але й комахам щось їсти потрібно. О, під забором жабка повстрибала. Ось, бачите, яка, ох, красива. Злякала я її. Була вона в кущі троянди. Ось. Уже вечір. Опа, втекло. Скоро їжаки вийдуть. Так що ці ось пропустила ще. Ці кущики обсмикала. Так що, де пропустила, мабуть, також обсмикаю, ось піду. Всі троянди не буду обсмикувати. Оце ще цвіте. Ну, хоч тако вже. Я ж кажу, погризла і Оленка. Ну. А ця гілка щось всохла, пропала, гляньте. Треба буде взяти секатор і обрізати. А оці квітнуть, ну, не пожовані вони. Це такі нормальні квіти, хай цвітуть. Мені ці квіти подобаються. У нас їх так багато в цьому році. Скрізь понасівалися. І ось біля хости квітне. Малинка тут присусідилась, виросла. Ось ця одноденна троянда, та що жовта. День квітне і в'яне. Ось які біленькі. Мені ці подобаються. Ще ось такі рожеві квіти. Гарні. І ось. А пахне так оця рожева. Чую запах такий дуже приємний, такий, аж півонією, я б сказала. Пахне так, як півонія. Це юка. Ну, вона щось квітнути не збирається. Хризантемки. Так, а ця. Та ця квітка нормальна, ось. Дивіться, скільки пуп'янків повикидала, цей пропав, треба зірвати.
Зараз подивлюся. Дивлюся, хризантеми пуп'янки викидають. Невже цвістимуть? Дивно. Ось ще. І тут Оленка попрацювала. Ой. А тут присусідився молочай. Не зірвала. Причаївся. Ось зірву, курім викину. Ось викинула курім бур'ян. І йду, хочу показати, яке в нас небо. Ось заходить сонце, ну щось воно на телефоні не так видно, ну таке аж рожеве. Вон хмарки такі пропливають, а ну вдалині, за горизонтом, таке ніби як градові. Якщо вдасться збільшити зараз, що видно буде. Зараз більше, ось гляньте, насуває. Можливо, мене град насну. Бачу багатьох людей. Отаке он. Гляньте, краса яка. Сонце як заходить. Таке небо багряне. Такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба, всім пока!